Урок української мови. Тиждень двадцять восьмий, сторінка шістдесят третя. Тема нашого уроку – алфавіт. Звуки Ш, Ч, букви Щ. Шарль Перро «Червона шапочка». Сьогодні ми почнемо з вами знайомство з казкою французького письменника Шарля Перро «Червона шапочка» і пригадаємо все, що нам відомо про букву Щ. І так, подивіться уважно на місто алфавіт. Якої букви не вистачає на першому поверсі? Допишіть її. Це велика літера Щ. Яких сусідів має літера Щ? Букву Ш і м'який знак. Які звуки позначає буква Щ? Звуки Ш, Ч. До речі, ці звуки завжди дву. Два. І вони належать до приголосних звуків. І так, повторимо ще раз. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ч, приголосні тверді. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Завдання третє. Гудзик, абетка, читання, шофер. Перше буде за алфавітом абетка, тому що починається літерою А. Другим буде гудзик. Далі дивіться, яка літера йде перша. Читання, а потім шофер. Перевіримо наші думки. Абетка перша, гудзик другий, читання третє, шофер четвертий. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Подивилися, повторили і записали. Перевіряємо. У першому квадратику склад ащ, у другому ща, у третьому ящ. У яких квадратиків буде дві букви, а чотири звуки. В останньому, тому що буква Я стоїть на першому місці і позначає два звуки Й, А, а буква Щ стоїть на останній. Буква Щ завжди позначає два звуки, тому дві букви, чотири звуки. А що можна сказати про перший і другий квадратики? В них дві букви, але три звуки. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника у повільному темпі. І так, починаємо іщ, щі, ще, що. Поставили пальчик на перший склад.
Починаємо. Іщі, щі, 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 ще, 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 що, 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 аш, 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 ящ, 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 ща, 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 щу, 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 щу. А тепер заспіваємо у швидкому темпі. Починаємо. Іщ, щі, ще, що, ащ, ящ, ща, щу. Я читаю. Прочитаємо чистомовку спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко, як скрекоче сорока. Ще, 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 є рідня у мене ще. Ички, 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 дошкільнята невеличкі, любі братик і сестричка. Ще, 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 є рідня у мене ще, ички, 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 дошкільнята невеличкі, любі братик і сестричка. Перегортаємо сторіночку і продовжуємо знайомство з французьким письменником Шарль Перро. Прочитаємо разом із диктором інформацію про письменника.
Французький письменник Шарль Перро тисяча шістсот двадцять восьмий — тисяча сімсот третій роки, автор усесвітньо відомих казок «Кіт у чоботях», «Червона шапочка», «Попелюшка», «Хлопчик-мізинчик» та інших. Його твори підтверджують необхідність бути добрим, чесним, хоробрим, терплячим і працелюбним. Застерігають від зла, жорстокості і жадібності. Саме тому казки Шарля Перро знають і люблять не тільки діти, а й дорослі.
І так, з якої країни був Шарль Перро? Шарль Перро був із Франції. Які казки вам відомі? Кіт у чоботях, Червона шапочка, Попелюшка, Хлопчик-мізинчик. Чому казки Шарля Перро так всі люблять?
Тому що його герої, вони говорять, що потрібно бути добрими, чесними, хоробрими, працелюбними, а застерігають від зла, жорстокості і жадібності. Позначмо прислів'я у завданні запитайлика, яке передає основну думку казок. Сім раз відмірь, один відріж. Добре роби, добре й буде. Підходить, обводимо букву Б. Ситий кіт мишей не ловить. Чесні та працьовиті завжди миліші, ніж злі і гордовиті. І так прислів'я під буквою В і буквою Г передають основні думки казок Шарля Перро. А що ж таке прислів'я? Пригадаймо.
Запам'ятай, прислів'я – це короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римований.
Запам'ятай, прислів'я – це короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римований.
Повторимо ще раз. Прислів'я – це короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. Сьогодні у казці «Червона шапочка» ми зустрінемося з ось такими словами. Переглянемо презентацію, що ж вони означають. Увага на екран! Ця тканина має назву оксамит. Вона має густий, короткий ворс, приємна на дотик. Не здужати, хворіти. Не здужати, хворіти. Поласувати, поїсти що-небудь смачненьке. Поміркувати, подумати, помислити. І ще одне слово «красно», що означає щиро, сердечно або люб'язно. Прочитаємо слова ведмежатка, мавпенятка. Оксамитову, не здужає, красно, поласує, поміркувати. Оксамитову, не здужає, красно, поласує, поміркувати. Слова ведмежатка: попрощалася, півгодини, добрий день, смачніше, прегарними. Попрощалася, півгодини, добрий день, смачніше, прегарними. Прочитаємо уривок тексту. Спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко.
Жила собі на світі славна дівчинка. І така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки не гляне. Жила собі на світі славна дівчинка, і така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки не гляне. Познайомимося зі змістом казки. Завдання тринадцяте. Прочитаємо разом із диктором.
Шарль Перро.
Шарль Перро.
Червона шапочка. Жила собі на світі славна дівчинка. І така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки не гляне. А найдужче любила її бабуся. Уже бувала й не знала, що дитині дати. От якось подарувала їй бабуся червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що іншої вона й носити не хотіла. Через те й прозвали дівчинку Червона хустинка.
Шапочка.
Одного разу мати й каже: «Іди но, доню, сюди. Ось тобі пиріг і молоко. Віднеси бабусі, вона вже старенька, не здужає. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Я, мамо, все зроблю так, як ти радиш, сказала Червона шапочка. Попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі за півгодини ходи від села. І щойно Червона шапочка увійшла в ліс, так і зустріла лисицю.
Вовка.
Вона не знала, що то за звір, а тому зовсім не злякалася його. Добрий день, Червона шапочко, сказав вовк. А куди це ти йдеш так рано? Красно дякую, добрий день і тобі, до бабусі йду. А що ти несеш у кошику? Пиріжки. Учора мама напекла пирогів, то нехай і бабуся трохи поласує. А де ж твоя бабуся живе? Трохи далі в лісі. Там під трьома дубами стоїть її хатка, мовила Червона шапочка. А вовк подумав: Добрий обід був би з цього дівчатка. Воно, певне, смачніше, ніж стара бабуся. Але треба добре поміркувати, щоб обох з'їсти.
Він трохи пройшовся поруч із червоною шапочкою, а тоді й каже: Червона шапочко, поглянь, які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти й не глянеш на них? Побачила червона шапочка, що навкруги вся земля вкрита прегарними грибами.
Квітами.
А по них танцюють сонячні зайчики. От вона й подумала, а добре було б принести бабусі й квіточок. Вона дуже зрадіє, ще ж рано. Дівчинка побігла в ліс нарвати квітів.
Ось така чудовий початок казки. І так, повернемося до початку і попрацюємо з текстом, дамо відповідь на запитання. Через що дівчинку прозвали Червона Шапочка? Дівчинці бабуся подарувала червону оксамитову шапочку. І так вона їй сподобалася, що вона іншу носити не хотіла. Ось через що її прозвали Червона Шапочка. Куди відправилась Червона Шапочка? Мама відправила її до бабусі з пиріжками, тому що бабуся захворіла. Наступне запитання. Кого зустріла Червона Шапочка по дорозі в лісі? Так, це був вовк. А чому вона його не злякалася? Вона не знала, що то за звір, тому й зовсім не злякалася його. Чим вовк відволік увагу Червоної Шапочки? Він запропонував їй подивитися, які гарні квіточки ростуть навколо. Якою нас автор зображує Червону Шапочку? Така вона була славна і така вже мила, що всі її любили, хто на неї тільки не гляне. Переглянемо відео уривок до казки. Який момент казки ви бачили на екрані? Червона Шапочка зустрілася у лісі з вовком і зовсім його не боялася. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми познайомилися з вами з французьким письменником Шарлем Перро і, прочит... і почали читати уривок його казки «Червона Шапочка».